Вітаю, друзі! Сьогодні випікаємо домашнє галетне печиво. Повірте, воно набагато смачніше, ніж магазинне, і однозначно корисніше. Готується дуже просто, все разом змішали і в духовку. В результаті отримаємо тоненьке, хрустке і неймовірно смачне печиво. Спочатку в миску виливаємо шістдесят мілілітрів молока кімнатної температури, ну або ж просто води, плюс дві столові ложки соняшникової олії без запаху, дрібка солі, чайна ложка ванільного цукру та сорок грам звичайного цукру. Перемішуємо, щоб цукор розійшовся в рідині. Далі додаємо шістдесят п'ять грам звичайного борошна плюс шістдесят п'ять грам цільнозернового, або ж можете взяти сто тридцять грам простого борошна без змішування, двадцять грам кукурудзяного крохмалю або ж картопляного та чайна ложка розпушувача. Все змішуємо спочатку ложкою, а потім буквально одну хвилину вимішуємо руками. Ось таке виходить м'яке, пластичне і приємне на дотик тісто. Після вимішування загортаємо його в харчову плівку і залишаємо постояти при кімнатній температурі п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім викладаємо його одразу на пергамент та розкатуємо в тоненький пласт. Плюс-мінус ось такий, як у мене. А тепер ножем, роликом, будь-якою формою виріжте печиво на зручні порційні шматочки. Після цього роз'єднайте печиво, щоб воно не склеїлось при випіканні. Перекладаємо пергамент в деко. І ще виделкою потрібно зробити ось такі проколи, щоб печиво не надувалось, коли буде випікатись. Відправляємо в духовку попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до підрум'янювання. Виходить таке хрустке, тоненьке, розсипчасте печиво, яке не можна порівняти з магазинним. Завдяки тому, що тут мінімум жирів і є цільнозернове борошно, воно ще й корисне, тому таке печиво можна і дітям. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!